Питання інвентаризації земель в Україні є перспективою розвитку держави, зазначив генеральний директор державного підприємства «Укрспецзем» Микола Яровий на виїзній колегії у Житомирі.
Зараз на часі земельна реформа, ринок землі. Ці питання потребують великої уваги і підготовки. І ми, як державна структура, державне підприємство, долучені до цього процесу на всіх етапах. Долучені до виконання зазначених робіт, які пов'язані з розмежуванням, з інвентаризацією, з нормативною грошовою оцінкою земельних ділянок. І приймаємо участь по всій території України в цих роботах.
Микола Яровий каже, виїзну колегію «Укрспецзему» проводять, аби працівники могли обмінятися досвідом. А у Житомирі, стверджує, така зустріч не випадкова, адже робота місцевої філії підприємства є однією з кращих в Україні. Про актуальність і необхідність цих робіт «Укрспецзему» у Житомирі розповідає Володимир Колесник.
На сьогоднішній день, що таке інвентаризація? Це все ж таки забезпечення чіткими кадастровими планами і інформацією про землекористувачів, про кожного землекористувача, землевласника, який на території є села. І на сьогоднішній день землевпорядник володіє повністю всією інформацією. А це надходження до бюджету, адже в більшості землекористувачів сплачували земельний податок не по фактичному використанню землі, тому що на сьогоднішній день є оце прикладом роботи нашого підприємства, де чітко зазначені межі земельних ділянок і межі землекористувачів і землевласників.
Така робота, каже Володимир Колесник, допоможе у визначенні фактичного стану використання усіх категорій земель, надасть власникам і користувачам земельних ділянок об'єктивну інформацію щодо правового стану земель і їх кількості.